Модерний абстракт епохи нової окраса, а ми повертаємо покинутий тракт, ідем до Тараса. Поети для премій складають вірші, потрібні їм слава і каса, а наш просто так, від душі до душі, іде до Тараса. Авторська пісня Дениса Конопліча, гурт «Патріоти», Євромайдан. Училище водного транспорту. Зустрічайте.
Сльози на очах за наших героїв, вони показали, на що Україна спроможна, їх смерті не даремні, це знає кожен. Ми вільна країна, ми жити всі хочем, не в кандалах, яких влада пророчить, не в страху беззаконня, а в країні козачій. Досить нам голови перед панами склоняти, ми сильні, ми вірні, ми втомились чекати. Майдан Незалежності не просто назва, і це довела кров'ю небесна сотня. Сьогодні історію пишемо ми, не гроші, не влада, громада, люди, досить нас бити, досить ламати. Тепер наша черга голос подати. Не хочемо більше чути скречет крюків. Наша мелодія — спів солов'їв. Батько Шевченко, пробач нам гріхи, ми свідомо пустили до влади панів, але ти нам вказав дорогу віки. Ми вільний народ, а не кріпаки. Батько Шевченко, пробач нам гріхи, ми свідомо пустили до влади панів, але ти нам вказав дорогу віки. Ми вільний народ, а не кріпаки. Вам тільки знущатись, козаків роздягати, чуби відрізати і все це знімати. Ви не боялись ні Бога, ні чорта, а тепер тікайте, як щури із болота. Але тепер пізно прощення просити. Тепер суд народ, а не ваші бандити. Від нас не відкупишся тепер хабарями. Сила в народі, народ є держава. Батько Шевченко, пробач нам гріхи, ми свідомо пустили до влади панів, але ти нам вказав дорогу віки. Ми вільний народ, а не кріпаки. Батько Шевченко, пробач нам гріхи, ми свідомо пустили до влади панів, але ти нам вказав дорогу віки. Ми вільний народ, а не кріпаки. Імена загиблих назавжди в наших серцях. Їх не злякала ні куля, ні цвях. Їх били, стріляли, катували, вбивали, але їх не зламали. Вони знову вставали, барикади будували, вмирали, ридали, дітей хоронили, але крізь сльози стояли. Не бачити більше вам людей на колінах, квіти не зав'януть на братських могилах. Батько Шевченко, пробач нам гріхи, ми свідомо пустили до влади панів, але ти нам вказав дорогу віки. Ми вільний народ, а не кріпаки. Батько Шевченко, пробач нам гріхи, ми свідомо пустили до влади панів, але ти нам вказав дорогу віки. Ми вільний народ, а не кріпаки.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Подражання 11-му псалму читає Аліна Палагнюк, Київський професійний ліцей сфери послуг.
Мій Боже, милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи, єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та де той пан, що нам закаже і думать так, і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу малих отих рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите і семикрате перелите огнем в горнилі словеса твої, о Господи, такії. Розкинь же їх, свої святиє, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти.
Кобзар співав в пустелі косаралу, в казематах батюшки царя. Кайдани шаленіючи брящали, щоб заглушити пісню кобзаря. А пісня наростала у засланні, а пісня грати розривала вщент. Правдивій пісні передзвін кайданів то тільки звичний акомпанемент. Виконує хор викладачів училища «Авіант». Реве та стогне Дніпр широкий. Керівник Микола Миронюк.
Шановний Микола Мирославович, наш творчий колектив щиро вас вітає з професійним міжнародним святом театру. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного та ясного неба над головою і вдячних вам слухачів і глядачів. Дякуємо вам за все.
Ну а ми дякуємо славетному хору наших викладачів. Ще раз оплески.
Стодзвонно б'є віками слово, істинно щасливий той, хто чув його. У ньому мотиви посивілого минулого, пісні пристрасного сьогоднішнього дня, мелодії очікуваного ще кращого майбутнього. І все це воєдино, допоки б'ється джерело шевченківського слова. Дякуємо всім учасникам фестивалю. Сподіваємось на ще одну зустріч творчу у більш мирний, веселий час. Дякуємо всім гостям, дякуємо всім глядачам. До наступних зустрічей!